Підтримання зв'язності призводить до зменшення класів. Сам акт розбиття великих функцій на менші призводить до зростання кількості класів. Припустімо, є велика функція, у якій оголошено багато змінних. Ви хочете виділити один невеликий фрагмент цієї функції в окрему функцію. Однак виокремлений код використовує чотири змінні, оголошені у вихідній функції. Може, спробувати передати всі чотири змінні нової функції у вигляді аргументів? Аж ніяк. Перетворивши ці чотири змінні на змінні примірників класу, ми зможемо виокремити код без передання змінних. Так, розбиття функції на менші фрагменти спрощується. На жаль, це також означає, що наші класи втрачають зв'язність, тому що в них накопичується все більше змінних примірників, створених виключно для того, щоб вони могли спільно використовуватися невеличкою підмножиною функцій. Але стривайте, якщо група функцій має працювати з деякими змінними, чи не утворюють вони клас самі по собі? Звичайно, утворюють. Якщо класи втрачають зв'язність, розбийте їх. Таким чином, розбиття великої функції на багато дрібних функцій часто відкриває можливість для виокремлення декількох менших класів. У результаті будова програми поліпшується, а її структура стає більш прозорою. Для демонстрування цього ми скористаємося перевіреним часом прикладом із чудової книжки Literate Programming Кнут, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. У лістингу десять п'ять подано програму PrintPrimes, перекладену мовою Java. Справедливості ради варто відзначити, що це не та програма, яку написав Дональд Кнут, а та, яку виводить його утиліта Web. Я скористався нею, тому що вона є чудовим відправним пунктом для розбиття великої функції на кілька менших функцій і класів. Записана у вигляді однієї функції, ця програма являє собою цілковиту плутанину. Багаторівнева вкладеність, безліч дивних змінних, структура із жорсткою прив'язкою. Принаймні одну велику функцію слід розбити на кілька менших. У лістингах десять шість, десять сім та десять вісім показано, що виходить після розбиття коду з лістингу десять п'ять на менші класи і функції, разом із вибором осмислених імен для класів, функцій і змінних.
Перш за все впадає в око, що програма стало значно довшою. Від однієї з невеликим гаком сторінки вона розрослася майже до трьох сторінок. Це пояснюють кількома причинами. По-перше, у переобладнаній програмі використовують довші, більш змістовні імена змінних. По-друге, оголошення функцій класів у переробленій версії використовують для коментування коду. По-третє, пробіли й додаткове форматування забезпечують легкість читання програми. Зверніть увагу на логічне розбиття програми відповідно до трьох основних видів відповідностей. Основний код програми міститься в класі PrimePrinter. Він відповідає за управління середовищем виконання. Саме цей код зміниться в разі зміни механізму виклику. Наприклад, якщо в майбутньому програма буде перетворена на службу SOAP, зміни будуть внесені в код PrimePrinter. Клас RowColumnPagePrinter спеціалізується на форматуванні списку чисел у сторінці з певною кількістю рядків і стовпців. Якщо знадобиться змінити формат виведення, то зміни торкнуться тільки цього класу. Клас PrimeGenerator спеціалізується на побудові списку простих чисел. Створення екземплярів цього класу не передбачено. Клас всього лиш визначає зручну зону видимості, у якій можна оголошувати й приховувати змінні. Він зміниться в разі зміни алгоритму обчислення простих чисел. При цьому програма не була переписана. Ми не починали роботу з нуля і не писали код заново. Уважно придивившись до двох програм, ви побачите, що вони використовують однакові алгоритми та однакову механіку для вирішення своїх завдань. Модифікація почалася з написання тестового пакета, що досконало перевіряв поведінку першої програми. Далі в код послідовно вносили дрібні, але численні зміни. Після кожної зміни проводили тести, які підтверджували, що поведінка програми не зміниться. Так, крок за кроком перша програма очищалася і трансформувалася в другу.
Структурування з урахуванням змін. Більшість систем перебуває в процесі безперервних змін. Кожна зміна створює ризик того, що інші частини системи будуть працювати не так, як ми очікуємо. У чистій системі класи організовані так, щоб ризик від змін був зведений до мінімуму. Клас S Q L у лістингу десять дев'ять використовують для побудови правильно сформованих рядків S Q L за відповідними метаданими. Робота ще не завершена, тому клас не підтримує багато функцій S Q L, наприклад, команду update. Коли настане час уводити до класу S Q L підтримку update, доведеться відкрити цей клас для внесення змін. Але, як уже говорилося, відкриття класу створює ризик. Будь-які зміни в цьому класі створюють потенційну можливість для порушення роботи решти коду класу. Тому весь код доводиться повністю тестувати заново. Клас S Q L змінюється під час додавання нового типу команди. Крім того, він буде змінюватися, коли змінюватимуть подробиці реалізації вже наявного типу команди. Скажімо, якщо нам знадобиться змінити функціональність Select для підтримання підпорядкованої вибірки, дві причини для зміни означають, що клас S Q L порушує принцип єдиної відповідальності. Порушення принципу єдиної відповідальності проявляється і в структурі коду. Із набору методів S Q L видно, що клас містить приватні методи, наприклад, select with criteria, що стосуються тільки команд select. Приватні методи, дія яких поширюється тільки на невеличку підмножину класу, добре. Приватні методи, дія яких поширюється тільки на невеличку підмножину класу, це добра ознака для пошуку потенційних удосконалень. Проте основні зусилля слід спрямувати на зміну самої системи. Якби клас S Q L мав логічно завершений вигляд, нам не довелося б турбуватися про поділ відповідальності. Якби в доступному для огляду майбутньому функціональність update не знадобилася, S Q L можна було б залишити у спокої. Але як тільки з'ясовується, що клас необхідно відкрити, треба розглянути можливість удосконалення його структури.
Чому б не скористатися рішенням, запропонованим у лістингу десять десять? Для кожного методу відкритого інтерфейсу, визначеного в попередній версії S Q L із лістингу десять дев'ять, створюють відповідний клас, похідний від S Q L. При цьому приватні методи, такі як ValuesList, переміщуються безпосередньо туди, де вони знадобляться. Загальна приватна поведінка ізолюється в парі допоміжних класів Where та ColumnList. Код кожного класу стає аж до смішного простим. Час, необхідний для розуміння класу, зменшується майже до нуля. Імовірність того, що одна із функцій порушить роботу другої, мізерно мала. І з точки зору тестування, перевірка всіх фрагментів логіки в цьому рішенні спрощується, оскільки всі класи ізольовані один від одного. Не менш важливо, що коли настане час додавання update, вам не доведеться змінювати жоден з наявних класів. Логіка побудови команди update реалізується в новому субкласі S Q L з ім'ям UpdateSQL. Ця зміна не порушить роботу іншого коду в системі. Перероблена логіка S Q L позитивна в усіх планах. Вона підтримує принцип єдиної відповідальності. Вона також підтримує інший ключовий принцип проєктування класів в об'єктно-орієнтованому програмуванні, що зветься принципом відкритості-закритості. Мартін, дві тисячі другий рік. Класи мають бути відкриті для розширень, але закриті для модифікації. Наш перероблений клас S Q L відкритий для додавання нової функціональності за допомогою створення похідних класів. Але під час внесення цих змін усі інші класи залишаються закритими. Новий клас UpdateSQL просто розміщується в призначеному для нього місці. Структура системи має бути такою, аби оновлення системи із додаванням нових або зміною наявних аспектів створювало якнайменше проблем. В ідеалі нова функціональність повинна реалізовуватися через розширення системи, а не внесення змін до наявного коду. Ізоляція змін. Потреби змінюються із часом, отже, змінюється і код.
У поточному курсі об'єктно-орієнтованого програмування ми дізналися, що класи діляться на конкретні, які містять подробиці реалізації, код, і абстрактні, що представляють тільки концепції. Якщо клієнтський клас залежить від конкретних подробиць, то зміна цих подробиць може порушити його працездатність. Щоб ізолювати вплив цих подробиць на клас, до системи вводять інтерфейси й абстрактні класи. Залежності від конкретики створюють проблеми під час тестування системи. Якщо ми будуємо клас Portfolio, що залежить від зовнішнього A P I Tokyo Stock Exchange, призначеного для обчислення поточної вартості портфеля цінних паперів, наші тестові сценарії починають залежати від ненадійного зовнішнього фактора. Важко написати тест, якщо ви отримуєте різні відповіді кожні п'ять хвилин. Замість того, щоб проєктувати портфоліо з прямою залежністю від Tokyo Stock Exchange, ми створюємо інтерфейс Stock Exchange, у якому оголошують один метод. Клас Tokyo Stock Exchange проєктують з огляду на реалізацію цього інтерфейсу. Під час посилання на Stock Exchange в аргументі конструктора передається портфоліо. Відтепер наш тест може створити придатну для тестування реалізацію інтерфейсу Stock Exchange, що емулює реальний A P I Tokyo Stock Exchange. Тестова реалізація задає поточну вартість кожного виду акцій, що використовують під час тестування. Якщо тест демонструє придбання п'яти акцій Microsoft, ми кодуємо тестову реалізацію так, щоб для Microsoft завжди поверталась вартість сто доларів за акцію. Тестова реалізація інтерфейсу Stock Exchange зводиться до простого пошуку в таблиці. Після цього пишуть тест, що мусить повертати загальну вартість портфеля в п'ятсот доларів. Якщо система має достатню логічну ізольованість для подібного тестування, вона також стає більш гнучкою і більш придатною для повторного використання. Відсутність жорстких прив'язок означає, що елементи системи краще ізолюються один від одного й від змін. Така ізоляція спрощує розуміння кожного елемента системи. Зведення до мінімуму логічних прив'язок відповідає іншому принципу проєктування класів, що відомий як принцип обернення залежностей D I P – Dependency Inversion Principle.
D I P стверджує, що класи системи мають залежати від абстракції, а не від конкретних подробиць. Замість того, щоб залежати від подробиць реалізації класу Tokyo Stock Exchange, наш клас Portfolio тепер залежить від інтерфейсу StockExchange. Інтерфейс StockExchange утілює абстрактну концепцію запиту поточної вартості акцій. Ця абстракція ізолює клас від конкретних подробиць отримання такої ціни, зокрема й від джерела, із якого беруть реальну інформацію.